Горішні Плавні найкращі серед юнаків, а команда Градизька серед дівчат. Такі підсумки поєдинків зональних шкільних змагань Кременчуцького району з баскетболу 3х3, які відбулися у залі спорткомплексу «Динамо». Усього участь у змаганні взяли 6 команд, 3 серед юнаків та 3 серед дівчат. Горішні Плавні та Градизьк були представлені в обох категоріях. Представниці Омельника привезли тільки дівочу команду, а від Глобинської територіальної громади були лише юнаки. Серед дівчат команда Горішніх Плавнів, у якій виступали учениці ЗОШ номер 2, почала виступ із перемоги над командою Омельника. Це була гра рівних суперників, але господаркам допомогли домашні стіни, і баскетболістки записали собі в актив максимум залікових балів за успіх у цій зустрічі. У своєму другому матчі гравчині Горішніх Плавнів поступилися команді Градизька, підготовка якої виявилася кращою, ніж у горішньоплавнянок. Отже, команда Градизької територіальної громади посіла перше місце, а представниці Горішніх Плавнів – друге. Ці дві команди здобули право виступити на обласних змаганнях серед дівчат. Враженнями від виступів поділилися переможниці відбіркового турніру баскетболістки команди Градизька.
Мої враження дуже цікаві, все сподобалося, ігра дуже чудова, все прекрасно.
Баскетбол давно граєте?
Ну, года два.
Дальні кидки вдавалися сьогодні?
Да. Мені дуже все сподобалося, дуже рада, що ми сьогодні сюди приїхали. Зайняли перше місце, емоції дуже позитивні, нам дуже все сподобалося. Дякуємо, що запросили нас <laughs> прийняти участь.
Емоції дуже гарні. Сподобалась гра.
Вона важка чи ні?
Ні, не важка.
Сьогодні вдавалися тобі результативні кидки?
Да.
А що найбільш важке у цій грі?
Не знаю.
Забить в кольцо.
Забить кольцо.
Два слова. Перше місце. <laughs> Все класно.
Готові грати далі на обласних змаганнях?
Да. Звісно, готові.
Яка гра була найбільш важка?
Перша.
З Омельником, так?
Так.
Може, друга все-таки.
Серед юнаків дві впевнені перемоги здобули господарі турніру команда Горішніх Плавнів, честь якої захищали старшокласники ЗОШ номер 5 імені Людмили Бугаєвської. Кожен із юнаків мав гідну підготовку, адже паралельно із навчанням приділяє увагу і баскетболу.
Взагалі, я в цьому році вперше граю 3 на 3. У минулому році мене не було як змоги. В цьому році мені взяли команду. Ну, мені дуже подобається 3 на 3, він набагато швидший, ніж 5 на 5, звичайний баскетбол. І, ну, гра сама динамічніша, це мені більше подобається. Ми змагалися сьогодні на зональному рівні, і ми перемогли, і будемо їхати на обласні змагання. Ми ще з літа Ну, у нас з літа почалося тренування, і ми весь цей час приходили, збиралися, кидали м'яч в корзину, грали з нашими друзями. І отак дотренувалися до того, що на область поїдемо. Отак от.
Ви в волейбол граєте, в баскетбол вчитися встигаєте?
Ну, звісно, вчитися встигаю. Там на олімпіадах теж виступаю на обласному рівні. Ну, все виходить у мене. І мені подобається.
Юнаки із Горішніх Плавнів задоволені домашньою перемогою і тепер готові виборювати призове місце на наступному етапі.
Дуже цікаві враження, дуже сподобався матч. Ми перемогли, їдемо на обласні змагання.
Там знаєте, хто буде суперник, які будуть?
Ну, якісь зони в Полтавській області. Ну, будемо намагатися перемагати.
Я дуже полюбляю будь-який спорт, та для мене радість з'явитися на таких змаганнях, тому що це новий опит для мене. Я зграваюся з різними командами, я вчуся грати проти різних людей. Та я дуже сподіваюся, що цього року ми займемо краще місце, ніж у тому році на обласних змаганнях.
Команда юнаків Горішніх Плавнів тепер виступатиме у наступному обласному етапі шкільних змагань. Хлопці з ЗОШ номер 5 налаштовуються на призове місце, аби покращити минулорічний результат. Тоді команда Горішніх Плавнів була четвертою. Також у обласних змаганнях братиме участь і команда Глобиного, на рахунку якої друге місце. Третіми були юнаки із Градизька.